В рамках проекту «Моя персональна демократія. Цінності, які нас об'єднують» у Калуші відкрилася подорожуюча фотовиставка під егідою Жидачівської громадської організації «Наші Візії» за фінансової підтримки громадської організації «IRIS» зі штату Айова, США. Голова правління жіночої громадської організації «Наші Візії» Леся Баранкевич розповіла присутнім про втілення неможливого в можливе, а саме про народження даного заходу. У дві тисячі чотирнадцятому році члени громадської організації «Наші Візії» побували у Сполучених Штатах Америки, де й познайомилися із членами громадської організації «IRIS». Впродовж чотирьох тижнів спілкування під час тренінгів в рамках програми «Толерантність та національно-культурне розмаїття» американці були приємно вражені тим, що українці замість того, щоб активно брати участь у семінарах, з хвилюванням слідкували за подіями в Україні. Це була весна дві тисячі чотирнадцятого року. Далі ГО «Айріс» оголосила конкурс проєктів, в якому вирішили взяти участь і "Наші Візії". Перший проєкт у конкурсі під назвою «Медіа-освіта для молодого демократа» приніс для українців перемогу. Дана фотовиставка – другий визнаний «Айрісом» проєкт наших візій.
Метою проекту було розкрити розвиток демократії як поняття взагалі для молодих людей, переважно учнівської молоді, а також розкрити цінність демократичних, демократичні цінності, скажімо так, суть поняття демократичні цінності. Калуш був партнером нашого проекту, і тому ми розпочали саме з цього міста. А також, і це не випадково, ми, тому що ми дуже давно співпрацюємо, власне, з директором музею, з пані Уляною Паньо. Вже не один проект ми реалізували спільно. І з, з людьми з Калуша, скажу вам відверто, дуже легко працювати. Вони відкриті, йдуть, з ними можна знайти порозуміння. Нам дуже легко працювати, тому ми вирішили почати цю виставку саме з цього міста. Хоча далі вона як подорожує по інших містах – Львів, Червоноград і, і завершить Жидачів.
В рамках останнього проекту вже здійснено кілька тренінгів у Жидачеві, Львові, Червонограді. На фотовиставку відбирали найцікавіші світлини, які відображали задану тематику та суть проекту. Тут є роботи як і дітей, так і дорослих. На кожній з них відображена персональна демократія автора.
Любого фотографа завжди є приємно, коли його роботи десь висять і десь показують. От, однією з таких, було це одна з причин, і з друга причин те, що в мене були ті роботи, які можна показати під дану тематику. Відповідно, взяти участь було б дуже корисно, як для і портфоліо, так і для мене самого.
Я був на протязі, коли відбувалися ці події, я був на Майдані. І все фотографував там так. І вони взяли, на фо-, вибрали фото мої сюди.
Під час заходу присутні калушани та гості Жидачева взяли участь у колективному обговоренні питання цінностей демократії. Директор Жидачівського центру творчості дітей та молоді, водночас і виконавчий директор ГО «Наші візії» Оксана Полівчак каже, що такі дискусії – це своєрідний мозковий штурм.
Це так, так звана методика фасилітації, модерації групи великої, де ну, групи об'єднуються за інтересами і відповідають на певні питання. В даному випадку у нас питання нашого проекту про цінності і про демократію. І потім ми будемо підсумовувати, які цінності можуть об'єднати молодь всієї України.
Учасники самої ж дискусії після обговорення ділилися своїми думками з приводу розуміння того, що таке демократія.
Демократія якраз закладається в цих словах демос кратос, влада народу, і відповідно демократія надає нам права, надає нам певні обов'язки, тобто ми маємо боротись, ми маємо захищати нашу демократію, і ми можемо зробити певні висновки, поглядаючи назад в історію, що демократія давалася нашому народові, нашим предкам і дуже, і дуже важко, і було дуже важко її зберегти, і не завжди вдавалося зберегти. Але цього року Україні буде двадцять п'ять років, нашій незалежній Україні. І, по суті, двадцять п'ять років – це якраз одне покоління прожило у незалежній державі, і це дає нам потребу, змогу, я так сказав, замислитися і подумати, що за ці двадцять п'ять років сталося в нашій державі у плані демократії і демократичних цінностей, як таких. Тобто, чи ми їх зберегли, примножили. Саме головне, на мою думку, ми хоча б мусимо їх зберегти, а вже наступне покоління має їх ще більше і краще розвивати.
Зберігач фондів музейно-виставкового комплексу Артур Єфремов стверджує, що такі заходи потрібні, тим більше тоді, коли на них обговорюється найважливіше для нас – персональна демократія, цінності, які нас об'єднують.
Виставка, вона потрібна, вона цікава, тому що, по суті, на цих світлинах, на цих фотографіях є також калушани, які сприяли навіть і розвивали мистецтво. Імен їх не буду називати, я думаю, хто їх побачить, той може їх пізнати, навіть без зайвих слів. А те, що люди прийшли, це добре, це чудово, і ми завдячуємо своїм добрим знайомим з Жидачева. І це надзвичайна виставка, де можна прийти подивитися і розбігтися. Є ще інтеракція, в якій, по суті, і всі задіяні, які прийшли на саму виставку.
Далі дана фотовиставка подорожуватиме по містах Жидачів, Червоноград та Львів.